Вітаю, я Євгенія Мотрич. Впродовж кількох наступних хвилин розкажу про найцікавіше і головне, що вже є на сайті Слава ТВ. Зокрема, про те, чим обернеться перезапуск російсько-американських взаємин. Думка експерта. Як Польща готується до військових загроз і чого наразі не вистачає, та про американські гелікоптери «Апачі», які закупило польське військо. Про переваги супервертольотів наші журналісти запитали у військових експертів. Про це і більше вже за мить. Збір для України. Броньований медичний автомобіль для українських військових. Польський журналіст Славомір Сіраковський та історик Тімоті Снайдер оголосили про старт збору одного і двох десятих мільйонів злотих на придбання броньованого, як кажуть військові, еваку. Про це Славомір Сіраковський написав у Фейсбуку. За його словами, Україна сьогодні особливо потребує таких автівок. Журналіст припустив, що це, ймовірно, результат блокування американської допомоги. Один медичний броньовик коштує близько трьохсот тисяч доларів. Це саме та сума, яку вони планують зібрати. Щоб назбирати її, журналіст об'єднав зусилля по збору коштів з Тімоті Снайдером, відомим американським істориком, письменником і великим другом України. Як можна долучитися до збору, читайте на сайті Слава ТВ. Як Польща готується до військових загроз? Про це в ефірі телеканалу Слава ТВ заявив аналітик Defense двадцять чотири Маріуш Маршалковський. А мої колеги із сайту Слава ТВ докладно написали про це. За словами експерта, у Польщі з одного боку справді дуже великі витрати на модернізацію військового оснащення. Але найважливіший чинник – це люди. Хтось мусить обслуговувати цю техніку, хтось мусить бути і в окопах, каже Маріуш Маршалковський. Що має зробити Польща для того, аби виправити ситуацію? Чи дійде до загальної мобілізації? Читайте на сайті Слава ТВ.
Znaczy potencjał techniczny jest, i dlatego że polska armia rzeczywiście mocno się modernizuje i duża część tego sprzętu, która była postsowieckiej proweniencji, została przekazana w dużej mierze Ukrainie.
Технічний потенціал є, тому що польська армія дійсно модернізується сильно, і велика частина техніки, яка була пострадянською, вона була передана великою мірою Україні, і ця техніка замінюється.
No i ten sprzęt jest zastępowany. Mamy czołgi ze Stanów Zjednoczonych, Abrams, sprowadzane ponad prawie czterysta tego typu czołgów będzie w Wojsku Polskim.
У нас танки «Абрамси» зі Сполучених Штатів, майже чотириста таких ем, танків буде у Польщі.
Mamy ponad sto osiemdziesiąt czołgów K dwa koreańskich, które prawdopodobnie również jest, trwają negocjacje dotyczące kolejnej umowy na zakup tego typu sprzętu.
Також є корейські танки, і є черговий договір на купівлю таких технік, є Чунмо, є Хаймерс, є авіація еф тридцять п'ять, договір на літаки еф тридцять п'ять, є військові кораблі, фрегати.
Mamy wyrzutnie rakiet Chunmoo, wyrzutnie rakiet HIMARS, lotnictwo F trzydzieści pięć, umowa na samoloty F trzydzieści pięć, okręty obrony, fregaty Miecznik. Także jakby ta, to wojsko z perspektywy technicznej rzeczywiście się rozwija.
Тобто армія з технічної перспективи розвивається.
To dobre pytanie, czy demograficznie my jesteśmy przygotowani, dlatego że proszę zwrócić uwagę, Polska od lat ma problemy demograficzne.
Добре запитання, чи з демографічної точки зору ми готові, тому що, зверніть увагу, Польща багато років вже має демографічні проблеми.
Kiedyś w dziewięćdziesiątych latach rodziło się czterysta pięćset tysięcy dzieci rocznie.
У вісімдесяті роки народжувалося чотириста-п'ятсот тисяч дітей на рік.
Dzisiaj mamy sytuację, kiedy rodzi, rodzi się rocznie pomiędzy sto pięćdziesiąt a sto osiemdziesiąt tysięcy dzieci rocznie.
Зараз ситуація, коли народжується на рік сто п'ятдесят-сто вісімдесят тисяч дітей. Сьогодні така ситуація, що щораз більше є голосів, що Польща повинна буде в якийсь момент провести загальний призов, тобто
Coraz więcej głosów mówi o tym, że Polska będzie musiała w jakimś momencie wprowadzić pobór powszechny, czyli odwiesić ten pobór, który był zawieszony.
Może nie dla wszystkich, może to będzie dla dobro, jakiś, dla jakiejś części społeczeństwa, model szwedzki, fiński na przykład, ale coraz głośniej się o tym mówi.
Те, що було призупинено, запустити знову, можливо, не для всіх, для частини суспільства, шведська чи фінська модель. Але пам'ятаємо про те, що це політична тема.
Pamiętajmy, że to jest trudny temat politycznie, dlatego że żaden polityk nie chce narazić się wyborcom na to, że ktoś powie, a chcecie nas wrzucić do wojska.
Хтось скаже, ви хочете закинути нас.
Чому Апачі? Польща купує гвинтокрили для своїх військових. Журналісти Слава ТВ проаналізували цю тему з військовим експертом Маріушем Цельмою. За його словами, немає другого такого гелікоптера, який був би так технологічно розвинений для польових боїв. Нагадаємо, нещодавно Польща купила аж дев'яносто шість нових американських ударних гелікоптерів. Перші екземпляри прибудуть до країни вже за три роки. Утім, пілотам не доведеться так довго чекати на апачі, бо перші гелікоптери простішої версії, які придбали для польської армії у лізинг, прийдуть до Польщі наприкінці літа, на початку осені. Це дозволить почати готувати пілотів і обслуговуючий персонал вже цього року. Редактор журналу «Нова техніка військова» розповів нашим журналістам, що ці гвинтокрили – це супертехніка. Апачі оснащені сучасною електронною системою керування, здатні розвивати максимальну швидкість близько трьохсот кілометрів на годину і підніматися на висоту приблизно до шести кілометрів. Більше про те, на що здатні апачі і у скільки обійшлася ця супертехніка для польських військових, читайте у розділі «Докладно» на сайті Слава ТВ.